Ну от що з цими адвентами не так? Ну криво, ну а з ким не буває. Що це? Пахне таким... Який жах. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Бачите позаду мене якогось гіганта? Це велетенський адвент-календар від Eveline. Як тільки я побачила відео про цей адвент на їхній сторінці, одразу побігла замовляти. І як тільки він приїхав, сідаю його оглядати. Мені вже дуже цікаво, що поклали в такий здоровенний адвент, тому сідайте зручніше, будемо починати. Поїхали! Знову у мене відбувся невеликий фейл з цим адвентом. Щось мені везе з цими адвентами. Він просто впав мені на голову. І ось тут, бачите, трішки пом'ялися. Звідси взагалі випав продукт, і я собі заспойлерила трошки. Але нічого страшного, начебто виглядає все так само. Ну і голова моя теж на місці. Бренд Eveline – це не тільки про декоративну косметику, а ще й про доглядову, тому я думаю, тут буде не тільки декоративка, а ще й доглядова якась косметика для обличчя, тіла і тому подібне. А я впевнена, що так і буде. Заплатила я приблизно з доставкою 2200, а ще в подарунок поклали за 1 гривню палетку. Ось так от вона виглядає. Всередині має ось такі кольори. Я її не буду свочити, я думаю, що я її комусь подарю і буде такий приємний подаруночок. Так, давайте вже скоріше переходити до першого віконця. Він тут у мене трішки такий привідкритий. Взагалі воно якось, знаєте, ці віконечка, вони не тримаються, відразу якось відкриваються, тому такий мінус. Так. Що там, що там? Це гель для брів, вау, те, що я люблю. <laughs> Але давайте спробуємо саму текстуру. Чомусь вона пахне якимось ацетоном. Якщо порівняти з гелем для брів від Глимбі, той, що нам попався в адвенті, то той був набагато липкіший, а це взагалі тупо нічого. Не знаю, що він може фіксувати. Ну, таке трішки липкенькість, звичайно, відчуття є, але воно не сильне. Так, ну перше нам попався декоративний продукт. Давайте побачимо, що ж все-таки буде в другому віконечці. Я його не бачу. А, ось воно ось таке от пом'яте якраз. Ой, бачите, тут уже все відривається. Знову декоративка. Це ось така пудра, це 30-й відтінок Ivory. Напевно, він такий світленький. Можливо, він мені підійде, але краще просто поклали б білу пудру або рожеву, вона, в принципі, всім підходить, а це ось такий варіант, який не всім підійде. Так, що вони нам запропонують на третій день? Ну так, уже заспойлерила.
Щось нам багато попадається декоративної косметики. Можливо, я все ж таки була не права. Це така манюсінька помадочка у відтінку 515 Velvet Matte. Ух ти, ну відтінок такий симпатичний, нюдовий. Такий він більше до коричневого, думаю, буде виглядати красиво на губках. Так, ну поки що мене все задовільняє. Побачимо, що сховалося за четвертою комірочкою. Ну, все ж таки, з декоративкою покінчили, пора переходити до доглядової косметики. Це ось такий крем для очей, він у мене колись був, не знаю, він мені ніфіга під очима не зволожував, нічого не розгладжував, синячки не прибирав, просто аля аби було. П'ята, п'ята, ось вона поруч. Ну, ви, ну... Це взагалі що? А, це лак для нігтів, щоб зробити френч. Я і френч в якому місці взагалі? Ну, хоча б якийсь не перламутровий, а просто білий. Ну, може б краще просто поклали якийсь доглядовий засіб для нігтів. Для чого лак для нігтів? Пахне лаком. Ну, якщо що. Боже, тут друга вже взагалі вона з комірка не тримається. Давайте швиденько переходити до шостої. Так, що там, що там? Ух ти! Вау! Який дизайн гарний, новорічний! Це олійка для губ. Так. О, мого улюбленого фіолетового відтінку! Ну, чому такий різдвяний, начебто, дизайн, а відтінок фіолетовий? Ну, не можна було б зробити хоча б, я не знаю, якийсь чи рожевий, чи червоний, або хоча б уже прозорий. Ні, треба вліпити фіолетовий. Ну от що з цими адвентами не так? Ну от наче спеціально для мене все робили. Так, здається, це була сьома комірочка, вже дістаємо. Це ось такий хайлайтер, який можна наносити на все тіло. Давайте подивимося на відтіночок. Ух, він доволі пігментований, багато його точно не потрібно. Дивіться, як він гарно сяє. Такий він темнуватий. Написано, що це відтінок шампань. І пахне, до речі, чимось таким парфумованим, приємним. Відтінок називається Шампань Голд. Ну, в новорічну ніч саме те і потрібно, в принципі. Далі, здається, у нас восьма комірочка. Так, що там, що там? Знову якийсь хайлайтер? Ні, це знову ж таки блиск у такому дизайні, ну хоча б вже не фіолетовий, на тому дякую. Це такий прозорий, ну ладно, він не прозорий, він просто з блискітками, такими жовтими. Виглядає непогано. Якщо брати такий блиск в новорічну ніч, то будете сяяти, як новорічна зірочка.
З цим хайлайтером і з цією олійкою. Чому олійка? Це ж просто блиск. Так, далі дев'ята комірочка. Не бачу, а ось вона чомусь аж тут. Звичайно, упакування в цього адвенту не дуже. Якщо, наприклад, відкривати так от кожного дня, то виглядає вже якось несимпатично. Ну. Але не засмучуємося, нам попалась фіолетова помада. Ой, фіолетова, кажу, червона. Мені здалося, що це блиск, але начебто це помада. Ой, ну, вона не червона. <laughs> Вона знову ж таки з чимось фіолетовим. Або мені вже просто мерещиться. Пахне якоюсь карамелькою. Ну ладно, відтінок просто такий глибокий, вишневий, я б сказала. Да, на камері воно зовсім по-іншому виглядає, чим в житті. Ну, давно не попадалася в адвентах червоної помади. Останній раз це був Makeup Revolution аж в 23-му році. Це вже було так давненько. Так, 10-та вже у нас ось тут. Ой, знову щось доглядове. Знову якийсь крем під очі вже з алоє. То було з кокосиком, а це вже якийсь алоє колаген. 11-та, тут якась у нас дівчина з кавою сидить. І знову щось доглядове. Це мініатюрка гелю для вмивання, також воно з алоє. Бачите розмір самі, зовсім якийсь він мініатюрний. 12-та комірочка. Так, що тут, що тут? Ух ти, це ось такі от рум'яна, які я хотіла якось спробувати, але якось на сайті були дуже странні відтінки. Тут що за відтінок? Ну, доволі симпатичний відтінок, мені подобається. Думаю, на мені буде гарно виглядати. До речі, це відтінок, зараз скажу, 02. Так, 13-й день. Так, я не знаю, як його тут відкрити. Тільки ось так. Бо, бачите, трішки заважав. Так, що це, що це? Так, це що для нігтів. Але що саме, я не можу зрозуміти. Напевно, це для кутикули щось такого, якийсь крем мазати. Тут просто немає української, я не розумію. Коротше, якась доглядова штучка для нігтів. 14-та у нас уже також відкрита. Ух ти, вау, ну, повноцінний розмір сироватки якоїсь. Так, ну це просто якась сироватка для обличчя. Такого вона рожевого відтінку. Але що воно саме робить, я не можу зрозуміти, прочитайте самі. 15-й день у нас якийсь величенький. Цікаво, що там сховалось. Ха-ха-ха. Ну, звичайно, куди ж без спонжика в адвент-календарі. Я сподіваюсь, він хоча б Нормальний. Такий твердуватий, як нам попадалось ось від Глембі ось цей, дуже схожий. Я такі не дуже люблю, ним важко якось наносити тональний крем і дуже багато впитується в сам спонжик. Так, далі 16-та, ось тут вже трошки відкрита. Взагалі буде туш Варіте, наприклад, я би хотіла туш. О, я колись хотіла спробувати цю штуку. Це така сироватка, щоб росли вії. А, це трішки не та. Я думала, що потрібно ось так от наносити, а їй потрібно ось так от. Ну, цікаво, що вона зможе зробити з моїми віями. 17-та. Фіолетова підводка. Хочуть вони мене задобрити цим фіолетовим. Я ось такі підводки не дуже люблю, мені просто дуже незручно малювати ось таким пензликом. Якось я менше контролюю ситуацію. Ну, подивіться, от такий тубус і отакий пензлик. От для чого таке робити? І ось так от виглядає сама підводка. Була 17-та, тепер 18-та. Так, тут щось для брів. Ні, я чомусь думала, що це пензлик для брів, а це гелевий олівець для очей такого металік відтінку, водостійкий. Так, давайте подивимося, що тут за відтіночок. Якийсь зелений віталік, щось таке незрозуміле, болотне. Странний олівчик. Так, здається, далі 19-та комірочка. Варіте туш. <laughs> Ось я дуже рада, що нам попалась туш, але було б класно, якби вона попалась би в останній день. Ну, тому що така подарунок класний останній день. Ось така щіточка, доволі класна щіточка. І вона, здається, на подовження і на об'єм. О, те, що мені не вистачало. Бо ось ця тушка Тріс, ну, вона взагалі не подовжує. 20-та, якась така величенька. Це крем для рук та для нігтів. Давайте понюхаємо його. Ну, пахне чимось таким приємним. Він такий не дуже жирненький, тому я думаю, він мені не дуже підійде. Мені треба такі жирні крема, щоб прям, я не знаю, <laughs> як масло було. 21 комірочка, що там попадалося? О, олівець для губ. Те, що нам не вистачало до нашої помади. Це ось такий нюдовий олівчик. Давайте ще поряд засводчимо ось цю помаду. Ну, помада такого холодного відтінку, а олівчик більш теплого. Якось вони трішки не мечаться. Відтінок олівчика, до речі, Milk Candy. Так, 22 комірочка.
Тут щось зовсім мініатюрне. Це точілка. Ну, чесно кажучи, в адвент могли точілку і не класти, а особливо в передостанні дні. Ось така точілка на два відсіка. Ось так от все виглядає всередині. Ну, вже ладно, хай буде. До речі, що це за олівець? Який потрібно мати олівець, щоб він сюди підходив? Я завжди користуюся ось такими маленькими. Так, передостання 23, ось вона. Лак для нігтів! Ура! Ура! Лак для нігтів червоний! Ура! Ось так от він виглядає, нічого особливого. До речі, в передостанні дні в Catrice <laughs> також був червоний лак для нігтів. Ну, могли б уже не повторювати цього. Так, 24-та. Що ж тут може сховатися? Мені здається, якась маленька палеточка тіней. Ось вона тут така величенька. Ви це бачите? Що це? Тобто в таку велику комірку поклали ось таке? Це рожеві тінюшки для очей. Ну, все ж таки, я була права частково, що це тіні. Але... Ой, ой, моє улюблене. І ось такі тіні. Я ще й так люблю рожеві тіні, ви собі не уявляєте. Ой, а колір який? А який колір? Та ти шо? Та ти шо? Ось це колір. Який жах. Чесно кажучи, останнім я дуже засмутилася. Я такого не очікувала. Ну що ж, давайте тоді переходимо до нашого огляду продуктів, які нам попались. В якості бази під наш макіяж хочу використати ось цю сиворотку. Як вона буде зволожувати шкіру? Пахне просто якимось звичайним кремом для обличчя, знаєте, самим таким дешевим. Моя шкіра така трішки червоненька, бо вмиватися, наносити макіяж, а потім знову вмиватися, то воно, звичайно, впливає на шкіру. Так, ну звичайно ж, буду використовувати тональну основу від Eveline. Досі вона у мене так і не закінчилась. І, звичайно, буду використовувати ось цей спонжик, який нам попався. Ну, звичайно, він уже в себе все впитав, на шкіру ніфіга не віддає. Взагалі не бачу сенсу в таких спонжиках. А ще, наскільки я знаю, у Eveline такі спонжики не дешеві. Тому дуже странно, що вони ось такої якості. Так, ну якось так вийшло. Він, звичайно, і не перекриваючий, але таке відчуття, що я начебто нічого й не нанесла.
Наступним у нас будуть рум'яшка. Тут, я думаю, буде у нас все симпатично виглядати, бо відтінок гарний, тут чому ні? О, ну бачите, ці вже рум'яна пігментовані. Ті, які були в Catrice, щось взагалі якісь дуже странні, напівпрозорі. Так, мені потрібен знову спонжик. Бо щось я забагато нанесла, думала, вони не настільки будуть пігментованими. Ну, от відтінок симпатичний. Мені здається, що такий відтінок багатьом дівчатам підійде з будь-яким типом шкіри. Не типом шкіри, а підтоном шкіри. Ось так от вони виглядають, доволі симпатично, але як буде по стійкості, побачимо. Далі з контурингом у нас все. Переходимо до нашої пудри. Буду наносити ось такою пуховочкою. Ось так от вони виглядають, якийсь такий начебто жовтий відтінок. Ой, мені здається, що він буде занадто підсушувати. Не знаю, як правильно це описати. Буде робити таку суху корочку під очима. Ну, для мене він світлуватий. <laughs> Це факт. Як відбились буковки. Знову. Так, ну якось отак у нас вийшло з обличчям. І я ще, знаєте, що хочу спробувати? Ось цей хайлайтер якось нанести обережно на вилиці. Так, я його зовсім небагато видавила. І ось так от наношу. Сподіваюсь, він тональну основу не буде роз'їдати. Ну, ось так, коли його наносиш, він прям взагалі якийсь лагідний. Можливо, треба чуточку побільше. На носі він аж якось занадто віддав свого сяйва. Треба було більше на вилиці. Сподіваюсь, його якось помітно на камері. Ось так от він виглядає. Доволі симпатично, мені подобається. Таке лагідне сяйво. Так, для очей у нас є 4 продукти, і як їх між собою поєднувати, я не розумію. Давайте в куточок ока ось ці рожеві тінюшки. Ну, така буде трішки райдуга на наших очах. Мені дуже подобаються ці тіні тим, що вони якісь занадто світлі, такий у них відтінок. Ще й сяйво таке якесь, неначе перламутрове. Не подобається мені таке, виглядають як дешеві тіні. Може, воно так і є, може вони дешеві, я ж не знаю ціну цих всіх продуктів. Потім оцей олівчик на нижню повіку. Що з цього вийде, я не знаю. Ну ось так, коли наносиш на очі, то на очах виглядає ще більш-менш, бо на руці виглядало повне ге. Не знаю, трішки як бруд вийшов у нас під очима. І саме тяжке якось намалювати стрілочку цим лайнером. Побажайте мені удачі. Ну, не знаю, не виходить у мене таким лайнером. Я не понімаю. Так, і саме тяжке якось повторити стрілочку на цьому оці.
Не знаю, наскільки рівно вийшли в мене стрілочки, але вийшло і так більш-менш нормально, я думала, буде набагато гірше. Виправимо ситуацію за допомогою туші. Сподіваюся, ця туш мене не підведе. Ну, об'єм вона додала. Але де моє подовження, <laughs> яке обіцяли? Подовжуюча туш для війні, все ж таки на подовження, а не на об'єм. Ні, хоча тут об'єм також є, але все ж таки вона більше на подовження йде, чим на об'єм. Але, як виявилось, більше об'єму. Ну, хоча б ця туш краще, чим <laughs> туш від Catrice, хоч щось вона мені подовжила все ж таки. Так, і останнє це наші губки, там уже поцікавіше. Давайте спочатку спробуємо нашу червону помаду, тому що у нас немає ніякого олівчика, тому просто так її нанесемо. Ой, це буде складно. Так, ну да, ну криво, ну а з ким не буває? Ми всі не ідеальні. Вона пахне чимось, я не знаю, чи таким доглядовим, чи що, вона має такий аромат. Такий, ну, приємний, я б сказала. Ну і ось такий колір, такий вишневий червоний відтінок. Не знаю, чи вона має бути такою блискучою, чи все ж таки вона застигне. Да, вона все ж таки застигне, буде такою більш матовою. Ну, не знаю, мені взагалі підходить такі кольори, я навіть не знаю. Так, ну тоді швиденько стираємо і переходимо до наших... Там є олійка, помада, олівчик. Трішки затонувала губки, тепер переходимо до нашого олівчика. Чому адвенти так люблять ці механічні олівці? Я особисто люблю олівці в дереві. Мені ними якось набагато простіше фарбувати губи. Ну, це такий тепло-коричневий олівчик. Спробуємо закомбінувати з холодною помадою. Ну, така вона світленька. Пахне такою, не знаю, чимось таким солодким, аж занадто. Чимось аж мильним, напевно. Ну, закомбінувалося непогано. Така вона не зовсім матова, не дуже люблю такі текстури, тому давайте переходимо до наших олійок. Хочу спочатку спробувати ось цю фіолетову. Як вона буде виглядати на губах. Ну, знаєте, тут хоча б блиск симпатичний, на відміну від Catrice. І пахне, боже, знову ж чимось таким солодким. Але запах приємний. І такий у нього аплікатор зручний, він так вигинається в сторону, яку нам потрібно. Ну, Знаєте, хочу вам сказати, що цей блиск доволі симпатичний. Фіолетовий колір не так сильно помітно, просто такий, ну, рожево-фіолетовий, я б сказала, але виглядає симпатично. Так, я вже нанесла олівчик і тепер хочу спробувати ось цю олійку. Мені здається, вони будуть гарно мечитись, тому що тут також є такі жовтенькі, тепленькі блискітки. До речі, в мене такі якісь посохші, потріскані губи. Хто знає хороший скраб, напишіть, будь ласка, в коментарях. І так от наноса на... Ладно, не дуже вони гарно мечаться між собою. Кажу я так, <laughs> що той фіолетовий мені подобався набагато більше, ніж цей. Мені здається, забагато блискіток у цій олійці, і воно виглядає якось супер блідо, я би сказала. Якось несимпатично. Можливо, треба якась темна підложка, щоб вони краще виглядали. Можливо, так. Але на голі губи виглядає не супер симпатично. Якийсь у нас сьогодні вийшов странний макіяж з цією всією косметикою. Взагалі тут приблизно всі повноцінні продукти, які продаються, тому я спробую порахувати ціну кожного продукту і подивитися, чи взагалі вигідно купувати цей адвент. Ну і звичайно ж напишіть, як вам наповнення цього адвенту. Якось від Catrice мені більше сподобалось, якось від нього було більше емоцій, ніж від цього адвенту. Якось там було більше приємних емоцій, а тут якось так перемішано, я б сказала. Тому чекаю вашу думку в коментарях, а ви не пропускайте мої і інші YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Бажаю вам гарного дня!